Привіт, я менеджер з продажу компанії Будхаб Ростислав, і сьогодні я розповім, коли краще орендувати фанеру, а коли купувати. Усе залежить від завдання. Для когось фанера – це витратний матеріал на один об'єкт, а для когось це частина робочого парку на роки. Якщо об'єкт невеликий або разовий, бюджет обмежений, а зберігати чи ремонтувати обладнання після робіт немає можливості, оптимальним рішенням стане оренда. Вона також доречна тоді, коли фанера потрібна лише на період однієї заливки. Вигідно купувати фанеру тоді, коли ви маєте декілька об'єктів і хочете контролювати стан і якість самостійно. Також купівля фанери виправдана й тоді, коли маєте потребу в специфічному форматі або ж нестандартній фанері, або після завершення робіт плануєте перепродаж. А що обираєте ви? Купівлю чи оренду? Пишіть в коментарях. Ми допоможемо з будь-яким вашим запитом.